Країна готується до заворушень. Частина виборців дивиться на Камалу і згадує її прокурорський бекграунд, звичайно. Але Трамп будував всю свою риторику останніх днів на тому, що Камала розумово неповносправна, що він всіх покарає, що він прорветься. Беннон – це така дуже постать, яка, по-моєму, сформувала Трампа. Путіну не потрібен ні Трамп президент, ні Камала Гарріс. Путіну в Сполучених Штатах потрібна громадянська війна. Трамп не може ніяк розгребтися з боргами. Саме Ілон Маск притаранив свою мережу X для Трампа. Трамп хотів би організувати заколот, але, по-перше, він підставить партію. Вітаю, друзі! Перебіг американських виборів, а особливо участь у них Дональда Трампа, вона завжди гарантує нам непередбачуваність і скандали. Ну, принаймні, стиль Трампа – це конфлікт, розкол і, звичайно ж, скандал. Хочу нагадати, що останні тижні перегонів і останні мітинги за участю Камали Гарріс і Трампа відбувалися за абсолютно полярними сценаріями і за абсолютно іншими, так би мовити, акцентами. Коли Камала наполягала на тому, що вона об'єднує націю, що вона буде президентом для всіх, ну, це така була, ну, національна мама, так би мовити, для всіх. Хоча частина виборців дивиться на Камалу і згадує її прокурорський бекграунд, звичайно. Але Трамп будував всю свою риторику останніх днів на тому, що Камала розумово неповносправна, що він всіх покарає, що він прорветься, він все наведе порядок, всіх зламає, кого треба посадить і тому подібне. Тобто, по суті, ця така установка на розкол, на крайню поляризацію, вона виглядала певним прийомом аутсайдера. Чому? Тому що радикалізувати кампанію треба тому, хто відстає. І очевидно, що в штабі Трампа все вимірювали дуже добре, але з Трампом асоціюється не лише, ну, так би мовити, тиха і спокійна виборча кампанія, а ми пригадуємо ще і штурм Капітолію.
І отут виповзає певні аргументи на користь того, що країна готується до заворушень. Принаймні, Національна гвардія і губернатори в певних штатах відмобілізували Національну гвардію для того, щоб запобігти масовим заворушенням. Це відбувалося поки що в трьох штатах, але все залежатиме від перебігу голосування. Ну, принаймні, було кілька прецедентів, і правоохоронці американські говорили про те, що це спроба втручання Росії у виборчі перегони. От трапився прецедент у штаті Джорджія. Якщо хтось пригадує, то саме Джорджія була свого часу таким найскандальнішим штатом, адже досі триває слідство, коли Трамп дзвонив держсекретареві штату Джорджія з вимогою дописати 11 тисяч голосів в протоколи, щоб він перемагав у Джорджії. І це все дуже добре відбилося в пам'яті американців, але коли ми говоримо про радикалізацію, то тут раптом нагадалося, що кілька днів тому, саме 29 жовтня, із в'язниці вийшов Стів Беннон. Нагадаю, що Стів Беннон – це такий дуже авантюрний хлопець, йому вже за 70, він колишній офіцер військово-морських сил, дуже стратегічно мислячий кадр і людина, яка, по суті, забезпечила перемогу Трампу. Він навіть в часи Трампа входив в Раду нацбезпеки. Потім, звичайно, він пересварився з Трампом і, по суті, він потрапив у в'язницю через скандали при розслідуванню захоплення Капітолію. Тобто він нарвався на зневагу до Комітету Палати представників з розслідування, і потім федеральне журі, по суті, звинуватило Беннона в неповазі до Конгресу за неявку на слухання. Ну і, відповідно, потім це все розросталось, розросталось, врешті-решт він судився довго, відбув 4 місяці в'язниці і вийшов. Ну, просто Беннон – це така дуже постать, яка, по-моєму, сформувала Трампа. Трампа останнього десятиліття, мабуть, все-таки сформував Беннон. От ми всі спостерігали, коли раптом до Трампа внадився Віктор Орбан. Так от це робота Беннона. Свого часу Беннон підсадив і Орбана на Трампа, ну і, по-моєму, він навіть з польськими правами, зокрема з правом і справедливістю, партією правлячою в Польщі, тоді він налагоджував контакти.
Але Беннон, він був в Будапешті, і, по-моєму, Беннон саме накрутив Віктора Орбана на створення такого, ну, я б сказав, крайньо правого полюсу в Європі. І що цікаво, що Орбан готує десь на 6 чи на 7 жовтня у себе такий конгресик. Ну, принаймні, він анонсував раніше, зараз, можливо, що він, ну, що не дуже хто ломанеться на цей конгрес, але крайніх правих зібрати європейських і не лише європейських, він вже збирав їх неодноразово. До речі, там туди ж їздив абсолютно навіжений прем'єр Грузії Кобахідзе, який розповідав про боротьбу там з секс-меншинами і тому подібне. Ну, де Грузія йде секс-меншини? Грузія така консервативна провінція, що там ще боротися для повного кайфу не вистачає з секс-меншинами. Ну, Бог з ним. В консерваторів, так би мовити, свої фіоли. Послухати російське телебачення, так там, по-моєму, Беннон ними й заправляє. Можливо, навіть із в'язниці. Але от цікаво, на які сили може Трамп спертися, бо інша, ну, не буде ж Камала організовувати протестні акції. Завдання влади провести якомога акуратніші, тихенькі, законні вибори, щоб не було підстав визнати їх такими, що не відбулися. Але в Трампа дійсно готують цілий апарат адвокатський. Кажуть, що більше 100 адвокатів зараз накопичили у Трампа, і вони фіксують всі. Була історія, коли паспортні дані раптом зникли в людей, які мали, ну, там по кілька прописок в різних місцях, і вони голосували, потім їхні дані пощезали, тобто збій в програмі, і це все, звичайно, накопичується. Навіть спроба там повідомлення про замінування дільниці в штаті Джорджія, який пролунав саме сьогодні, і говорять, що це російський слід. Це все набирання, так би мовити, ну, випадків для розслідування і випадків для невизнання результатів виборів. Отут уже починається, коли ми говоримо, а в чому ж союзництво Трампа і Путіна? Та воно союзництво в тому, що Путіну не потрібен ні Трамп президент, ні Камала Гарріс. Путіну в Сполучених Штатах потрібна громадянська війна. І він робить все, хоча, чесно кажучи, спецслужби американські досить добре підзачистили простір. І що цікаво, по-моєму, навіть зобов'язали Сі Цзіньпіня прищемити свої спецслужби, щоб китайського сліду, китайського втручання у американські вибори, не дай Бог, щоб не було. Кажуть, що в ряди годи ці ну, північно-корейські чи то собачки, чи собакоїди десь проявлялися у соцмережах, ну, ботоферми. Ну, там відомо, що вони працюють по цілому світу, ботоферми корейські. Так що і це може бути досвід російський переданий Кіму, тобто Росія попросила там, ну, пошерстить, так би мовити. Тобто інтерес Росії в хаосі, інтерес Трампа в тому, щоб спробувати розіграти істерію про невизнання результатів виборів, ну і ще, скажімо так, готовність системи. Адже ми пригадуємо, що після спроби захоплення Капітолію відбулося досить серйозне слідство. У в'язницю потрапили кількасот людей. По-моєму, до 600 людей потрапили, взагалі засуджено було. За різними оцінками, причому дехто отримав серйозні терміни. І при всьому цьому Трамп не рятував цих людей, тобто він не наймав адвокатів, щоб їх захищати. Кажуть, на початках щось вони пробували, а потім Трамп хутко вмив руки. Очевидно, що Трамп не розумів, чи він взагалі, ну, скажімо, виграє номінацію в республіканців. Але він номінацію виграв, і ця його затятість, очевидно, була пов'язана з тим, що Трамп не може ніяк розгребтися з боргами. Зараз, ну, хочу нагадати, що він придумав свого часу соцмережу з назвою «Правда» і навіть зібрав непогані гроші, кілька мільярдів доларів. Але акції цього підприємства накрилися мідним тазом, за півроку вони знецінились більше як на 50%. І, як ми бачимо, саме Ілон Маск притаранив свою мережу X для Трампа, бо Трампу вона подобалась ще під час першого балотування, і він там, кажуть, що він відстрілював просто десятками твітів щодня, і навіть експерти стверджують, що половина цих твітів була брехлива. Тож зараз складаються дуже дивні, ну, збіг багатьох таких чинників, які свідчать про те, що Трамп хотів би організувати заколот. Але, по-перше, він підставить партію. Ми бачимо, що, по суті, партія на виборах живе своїм життям партійним. Тобто вона якось ніби відокремо. Трамп і республіканська партія ніби роз'єднані. Це дивне відчуття, бо у демократів більше такої, ну, партійності. Хоча, звичайно, члени партії, звичайно, прибігають на мітинги, махають дописами Трамп Венс і все в порядку. Але насправді якесь таке відчуття, що Трамп занадто старий для радикалізації. І істеблішмент республіканський нинішній теж старий для радикалізації. І інтерес партії не в тому, щоб бігати за спиною Трампа і оскаржувати його результати його виборів. Інтерес партії в тому, щоб заскочити в обидві палати якомога потужніше і отримати більшість. А от тут уже абсолютно інший сценарій. Про нього поговоримо по завершенню підрахунків голосів.